Мої вітання! Мене звати Леся Гуц-Бурдуковська, і я запрошую вас на мій YouTube канал. Сьогодні ми будемо говорити про те, чому ми говоримо, а нас не чують. Стабільна фраза, яку я чую від свого оточення. І насправді це неспроста. Здається, що ми справді говоримо, а нас не чують. Де ж закопаний підводний камінь? І насправді це не про глухоту. Це просто психіка фільтрує слова, які не готова сприймати. Чи було у вас таке, що ви приходите до свого партнера і говорите, розказуєте про ваш день, ділитеся своїми враженнями, а він наче вас не чує? І тоді у вас виникають дивні, непрості переживання. І причин для цього є декілька. Першою причиною, що він чує це як звинувачення у власний бік. Як це виглядає? Ви йому говорите, я втомилась, мені важко. А він це чує, ти поганий чоловік, ти мало заробляєш, ти мене не підтримуєш. І його мозок іде у захист. Він починає закриватись, віджартовуватись та знецінювати все, що відбувається в попередньому контакті. У відповідь ви можете почути фразу «Ти знову починаєш!» Або ж «Ти знову усе знецінюєш!» Або ж «Я і так стараюсь, як можу». Другий момент. Ти говориш емоціями, а він слухає тільки факти. Ти йому «Мені не вистачає тебе», або ж «Мені не вистачає твоєї участі». А він тобі дає конкретну відповідь. Скажи конкретно, що мені робити, бо я тебе не розумію. І тут ключовим є те, що ви обоє про різні мови. Один про стан, інший про задачі. І ключовими тут є фрази. Скажи нормально. Поясни так, щоб я зрозумів. Поясни, що саме не так. Третій момент. Слова знецінились через повтор. Ми можемо багато емоційно пояснювати, але насправді нас не чутимуть. Бо наче проїлись ці фрази, занадто глибоко під шкіру вп'ялись і в наші думки партнеру залізли. Ми занадто багато їх повторювали. Уявіть, що одне і те ж звучить роками. Воно просто в'їдається і забувається. І часто ми можемо почути такі фрази. Ти вже сто разів це казала! Мене задовбали твої слова. Одне і те ж стабільно. І тоді це не про байдужість. Це про те, що нічого не змінюється. Четверте. Він не чує, бо він боїться. Почути насправді для партнера означає взяти відповідальність на себе. Фрази. Я не знаю, що ти хочеш. Мені зараз не до цього. Уникнення. Це а-ля формат страху. П'яте. Ти говориш тоді, коли він психологічно недоступний. Він у своїх блоках. Що я маю на увазі? Втома, стрес, виснаження, інші думки, інші справи.
І у фокусі явно не ти. Наприклад, гаджети, алкоголь, компанія, розважальні ігри. І ключовими тут буде «давай не зараз, я не в ресурсі», слова не доходять, бо просто фізично не мають куди. Чому це виникає як у молодих, так і у старших парах? Молоді просто ще не вміють говорити без нападу. Ну а старші звикли мовчати, терпіти, а потім вибухати або ж ховатись у залежності, типу алкоголю, сигарет, ігроманії, а також зрад. Механізм один. Говорять не з контакту, а з напруги, втікаючи від контакту. Коли ми не намагаємось наблизитись, ви намагаєтесь один наблизитись, а інший втекти. Діалог можливий тільки тоді, коли ми зустрічаємось в одній точці, один говорить, а інший чує. І, відповідно, наступне відбувається із іншої сторони. Тобто, коли є діалог, кожен з нас чує і кожен з нас говорить. Тільки тоді буде взаємодія. І зазвичай він не чує через те, що він не хоче, а через те, що в нього працюють його захисти психологічні. А ще через те, що він не розуміє твоєї форми, або ж для нього забагато напруги, і він її не витримує. І якщо зовсім коротко пояснити, який би міг бути ваш шлях взаємодії у цих стосунках, це могла б бути проста фраза. Я не вимагаю від тебе контакту. Мені зараз важливо бути почутою, бо це ця частинка, яка мене підтримує. Мені важливо бути з тобою в контакті. Ось мої рекомендації, що допоможуть вам налагодити контакт з вашим партнером. Перше. Обов'язково п'ятнадцять хвилин спільної взаємодії кожного дня. Спершу це буде дивно, потім це буде складно. А коли у вас це війде в постійний механізм, кожного вечора по п'ятнадцять хвилин для того, щоб побути, поговорити, поділитися про себе та відчути іншого. Це насправді зблизить та дасть довіру. Друге. Спільні вихідні. Не обов'язково всі вихідні партнер з вами має бути, але у вас хоча б раз на місяць має бути спільний похід в кафе, спільний вихід в кіно. Чому? Бо коли ви знаходитесь в кафе, у вас точно утворюється діалог. Запровадити правило – одна година без гаджетів кожного дня. Або хоча б на вихідні. Тоді в просторі появляєтесь ви, а не інший інструмент захисту у парі. І третє, моя рекомендація – на вихідні побільше бути один з одним. Чути, помічати, зауважувати. І прикольно, коли ви ведете щоденники і записуєте власні зміни, власні відчуття щодо вашого партнера. Наприклад, сьогодні я відчув до своєї партнерки трепет. Вона приготувала мені сніданок.
І він був не такий, як завжди, це була яєчня, але цього разу вона почула, що я люблю більше овочів. На тарілці стояли там втушковані овочі чи пропарені. Але точно вона пішла на контакт і зробила, коли ви помічаєте елементарні прості речі, які робить для вас. Так само ви, дівчата, для вас. Вам важливо помічати те, що ваші партнери стараються, приносять фінанси, чи принесли додому не обов'язково три тисячі євро. Вони могли принести чашку кави, але ту, яку ви любите. Вони могли принести торт, той, який вам смакує, чи суші замовити ті, які найбільше вам до вподоби. Помічайте, будь ласка, маленькі дрібнички, які роблять для вас партнери, і не забувайте їм дякувати за це. Саме після подяки ви стаєте явні один для одного. Зовсім скоро в моєму інстаграмі стартує марафон, на який я запрошую вас. Він буде для людей, які у парі. Ви можете проходити самостійно, а також зі своїм партнером, для того, щоб усвідомити, які патерни проживаєте, які історії з вашого дитинства накладаються та не дають спокійно жити в вашій парі. Кожного дня протягом одного тижня ми будемо зустрічатись на закритій платформі, де вся інформація буде конфіденційна і виключно між вами та мною. Ви будете отримувати лекції з короткими завданнями кожного дня. Ці завдання будуть простими, щоб ви їх могли поєднувати зі своїми буденними справами, роботою та домом. А також щовечора у нас буде зідзвон для аналізу цих завдань. Ну і, звісно, для того, щоб ви не халявили. На третій день у нас з'являються загальні лекції, де ми з такими ж людьми, як ви, будемо пробувати поділитися власними відчуттями, які прийшли в цей момент. Уявимо, що ви прийшли на клуб анонімних алкоголіків і будемо ложечкою діставати мозги. Знову ж таки, це все конфіденційно і залишається тільки в наших рамках. Для чого це все? В кожного з нас є дзеркальні нейрони. Те, що ми бачимо в собі, те ми бачимо і в інших. І наоборот, коли в нас щось курвить в комусь, це є в нас. Тому дуже важливо помітити тих людей, які будуть в групі, бо саме через них ми будемо розвивати щось своє, що якраз блокує нас в парах. Тому така взаємодія буде підсилювати саме ваші досягнення на цьому марафоні. Тоді через цей марафон ви можете краще зрозуміти себе та зробити правильний вибір, якщо ви на грані між розлученням та підтримкою цієї сім'ї.